Яка найзахопливіша гра, в яку ви коли-небудь грали? Усі кажуть про відеоігри. Звісно, вони чудові. Але ді енд ді, мабуть, найзахопливіша гра для мене. Я проводжу чотири гри на тиждень і хочу ще більше. Це так весело. Але якщо говорити про відеоігри, то Майнкрафт. А якщо про настільні ігри, то настільна гра Slay the Spire. Чудова гра. Я грав у неї безліч разів. StarCraft Brood War. Випробування кмітливості наповну. Найкращий ер те ес коли-небудь створений. Народжена в золоту еру інтернету та розквіту Blizzard. Невпевнена, ризикована битва, що довела майстерність і стратегію до межі. Досі підтримую зв'язок зі старими друзями з Калі. Друже, сумую за тими днями. Я маю дуже схильну до залежності особливість, тому будь-яку гру, яку я починаю грати, я стаю тривожно залежним. Зараз це Stellaris. Минулими вихідними я грав шістнадцять годин поспіль, ліг спати і встав набагато раніше, ніж зазвичай. Наступного ранку, тільки щоб запустити її і продовжити грати. Озвучив Сова, будь ласка, підпишись.